Стандартна трьохточкова посилена навісочка. Зверніть увагу, який здоровенний задній міст. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка у нас безкоштовна, ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Є по наявності, можна вкомплектувати любим спорядженням, щіткою, відвалом. Так, отакий от сінтайчик двісті сороковий задньопривідний. Також Булат ікс ель із рівною підлогою, із зашитим задом. Отак от воно. Це у нас одноциліндровий, без ремнів на шістнадцять коників. Кого цікавить такий от малючок, то він є по наявності. Нагадую, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Отак от воно все виглядає.